Я раніше не цікавилася і не чула, але виявляється, що є люди, які вірять в теорію Великого вибуху. Що ж це за теорія? Це фізико-космологічна теорія про ранню стадію еволюції Всесвіту з надзвичайно щільного та гарячого стану, який існував приблизно тринадцять мільярдів років тому. Я дуже вдячна церкві Слово Боже та пастирям Юлії та Станіславу Салтаненку за те, що вони проливають істину Слова Божого в цей абсолютно темний світ, можна сказати. Друзі, це все неправда. Теорія еволюції неправда, теорія Великого вибуху неправда. І все, що нам розказують, або десь ви могли чути, що десь там звідкись зародилося життя невідомо звідки і не досліджено, теж все брехня. В книзі «Буття» чітко написано, що людину створив Бог, що світ створив Бог, що море, землю, сонце, місяць – все створено Словом Божим і Богом. Тому, друзі, давайте вивчати реальну історію людства.